Здоровенькі були. Отримав я щойно передачку. Ось. У нас далі йде вся програма по обміну. І зараз ми обмінялися півниками. Ну, я ще свого, правда, не дав. Ось тут такий красень, потім вам покажу, хто до нас тут приїхав. Тому що він буде зараз у нас на перетримці в місті. Бо до села я буду їхати на вихідні і вже до села собі його, як то кажуть, візьму. Тут такий в нас є красень. Потім я приїду і покажу, який він у нас тут є. Перетримувати ми його будемо у нас в селі, або ж на селі тут Франківську. Є в нас родич, якого ми можемо собі дозволити перетримувати птицю. Так, ми погнали далі. Прибули ми на тимчасове місце локації нашого красеня. Зараз я його розпакую і ми з вами глянемо, хто тут у нас такий красивий. Ну що, ось він красень. Зараз я його занесу на місце, важкенький. Хоча мені казала ця дівчинка, яка, з якою ми мінялися, каже, ой, то у вас більше буде за мій. Ну, я би не сказав, якщо чесно. Чути, що в руках ти щось несеш. Може, візуально він буде не такий по висоті, але я думаю, сумніваюся, півень досить хороший. Зараз я його посажу в ось таку клітку, це тимчасове місце локації його буде. І зараз вам покажу, який він у нас є. Попробую коротко показати, бо він трохи переляканий. Я боюся фіртку відкривати. Ось такий жовтолабий лівенський ситцевий. Йде на обмін нашому. Попробую, ой-ой-ой, ось так. Може, його краще буде видно. Ось такий красунчик. Наш новий. Один з нових, тому що там є один же, а це буде другий до наших курочок. Я собі думаю, може то зробити дві окремі сім'ї, одна білолаба, друга жовтолаба. Ну, поки що плани такі є, але будемо бачити, як ми далі поживемо. Ну, показав вам коротко наш новий, як то кажуть, обмін. Ху, задихався, бо бігав, мені Леггорн тільки що втік з клітки, я його ледве злапав. Зараз покажу, де в нас Леггорн очікує, коли його поміняють. Він у нас тут, як то кажуть, на базі відпочинку. Це такий зооготель, я називаю. Ось так, погнали ще до Леггорну. А цей красунчик поїде з нами в село до наших курочок. Потім я вже вам покажу, як він буде у нас в селі з нашими курочками поживати.
В цьому номері живе наш Леггорн. Йому скучно, він привик з курочками воювати і бити всіх, кусати. Ну, тут він вже поки що з нами живе майже тиждень. Мали ми вчора помінятися, ніяк поки що не вийшло. Там, ну, не вийшло цій людині, якого є теж леггорн. Ми міняємо один до одного, так як я казав, просто для зміни крові. Ось такий наш красень, рубати шкода. То нехай він там приносить користь в іншому господарстві. Я думаю, що скоро ми його також виміняємо. Всім гарного дня, мирного неба, любові і Божої благодаті.